Люблю на вечерю готувати м'ясо з овочами, а сьогодні захотілося мені ще й додати трішки азійського смаку. Філе курячого стегна нарізала на шматки, також нарізала цукіні та солодкий перець. Все нарізала такими середніми шматками. Ще подрібнила декілька зубків часнику та невеликий шматочок імбиру. На пательню налила трохи олії, туди нарізане м'ясо та обсмажила десь 5 хвилин. Потім додала часник та імбир і ще підсмажила хвилини 2. Тепер черга за овочами, вкинула перець та кабачок цукіні, заморожені стручкову квасолю та горошок. Накрила кришкою та залишила на середньому вогні на 10 хвилин, періодично помішуючи. Овочі повинні залишатися достатньо хрумкими. Для соусу взяла соєвий соус, кисло-солодкий азійський соус чилі, сухий часник, перець, трохи цукру та сік половини апельсину. В мисці розмішала крохмаль з водою і влила до соусу. Соусом заправила м'ясо з овочами і залишила протушкуватися 3 хвилини. А на гарнір до м'яса взяла кускус. Зберігайте рецепт та готуйте з задоволенням. Смачного вам!